Ну що, друзі, з вами знову я, Roman Odynets. Ми знаходимося на другому рівні. Тут у нас розташована ергономічна модель. Вона доповнює функціональну модель. Чим вона відрізняється? Вона також створена за математичною моделі тетраміно, тобто чотири елементи тетра поєднані в один модуль. І ця конкретна модель складається з двох модулів: темно-синій або індіго і смарагдовий, як ви бачите. В поєднанні з функціональною моделлю вони являють мультифункціональний простір. Да ми пішли ще далі і створили отакі, отакий золотий перетин. Модель у нас метаморфози називається. В поєднанні з модулями м'яких меблів в, в ході трансформації вони додають ще більше, більше можливостей для використання і додаткові форми, і додаткову зручність, тому що вони створені анатомічно для антропометричної середньозваженої людини по планеті. Тож враховано всі е, е, необхідні е, виміри е, і враховано це в конструкцію. Е, ці конструкції об, об, двох, да навіть трьох моделей е, запатентовані. Патенти ви бачите на, отут на стіні. А також а, ви можете отримати сертифікат від автора про те, що всі моделі ви отримали а, в оригіналі, тобто оригінальні рішення безпосередньо е, створені під безпосереднім наглядом авторським. Дякую всім за увагу, друзі. Нагадую, що ми в колаборації з компанією Charm створили взуття, також наслідуючи цей принцип, функціональна та анатомічна моделі. Одна для домашнього використання, друга універсальна для дома та вулиці. І протягом життя супроводжує людину. Тобто вона така анатомічна, справді анатомічна. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал та слідкуйте за потреби і звертайтесь.